Вітаю вас, шановні шестикласники, на уроці української мови. Відеоурок для вас підготувала вчитель української мови та літератури Одеського ліцею №14 Краснова Ірина Миколаївна. Тема нашого уроку – написання «не» з іменниками. Мета нашого уроку – поглибити ваші знання про іменник як про частину мови, сприяти зміцненню навичок написання частки «не» з іменниками, формувати ваші вміння знаходити іменники з «не» у текстах, визначати їх роль у реченнях, розвивати творчі вміння використовувати іменники з «не» у власних висловлюваннях, виховувати прагнення навчатися, любов до знань. Розгорніть, будь ласка, свої зошити та запишіть число, класна робота і запишіть тему уроку «Написання не з іменником». Перед тим, як з'ясувати, коли ж не з іменниками ми пишемо разом, а коли окремо, давайте пригадаємо, що таке іменник. Іменник – це самостійна, змінна частина мови, що називає предмет, особу і відповідає на питання «хто що». Іменники належать до певного роду, змінюються за числами та за відмінками. Тепер будемо збирати іменники до скрині. Небилиця – що? Іменник. Кладемо до скрині. Негода – що? Іменник. Кладемо до скрині. Непохитний – який? Прикметник. Не будемо класти до скрині. Що робити? Не волити – дієслово. Нам треба збирати тільки іменники. Неприязнь – що? Кладемо до скрині. Не добачати – що робити? Дієслово. Неправда – що? Іменник. Кладемо до скрині. Незалежність – що? Іменник кладемо до скрині. Ми зібрали у скрині всі іменники. Спостереження. Ненависть, нероба, негідник. Чи можна ці іменники вживати без «не»? Чи є слова нависть, роба, гідник? Звичайно ж ні. Ці іменники без «не» не вживаються. Нероба, нещастя, недруг. Якими словами можна замінити ці іменники? Нероба – ледар, нещастя – біда, лихо, недруг – ворог.
Чи змінилось лексичне значення слова? Ми дібрали синоніми. Недобитки, недоїдок, недовага. Який префікс у цих іменників? Тут префікс недо не входить до складу префікса недо. Не добро, а зло, неволя, а рабство. Він мені не друг. Чому ці іменники з не пишемо окремо? Бо тут є протиставлення. Не добро, а зло. Не воля, а рабство. Протиставлення виражене сполучником «а». А щодо речення «він мені не друг», ми розберемо трошечки пізніше. Хоча натякну вже. Про що говориться в реченні? Про кого говориться в реченні? Про він, це підмет. А де ж в цьому реченні присудок? Що говориться про нього? Що він не друг. Отже, не друг – це присудок. Коли наш іменник з не є присудком в реченні, ми його з не пишемо окремо. Перевіримо свої висновки за підручником. Не з іменниками пишемо разом, якщо слово без не не вживається. Невдаха, бо немає слова вдаха. Негода, бо немає слова года. Якщо іменник у сполученні з не означає одне поняття, це слово можна замінити іменником без не. Можна дібрати синонім. Недруг – ворог, неправда – обман. Пишемо разом не з іменниками, якщо іменник має префікс недо, недооцінка, недогляд. Пишемо окремо, якщо не заперечує лексичне значення слова. Якщо не з іменником в цьому реченні є присудком. Це аж ніяк неправда. Запишіть, будь ласка, це речення. Це аж ніяк неправда. В цьому реченні говориться про це. Це підмет. Що говориться про це? Що це неправда. Неправда – це присудок. Якщо не з іменником в реченні є присудком, то пишеться окремо. І не в цьому реченні буде часткою. А правда, звичайно, іменником. І пишемо не з іменниками окремо, якщо є протиставлення. Тобто там наявні сполучники «а», але. Він мені не друг, а ворог. Запишіть і це речення. Ставте на паузу, обирайте зручний для себе темп уроку.
Запам'ятаємо, коли не з іменниками пишеться разом, а коли окремо. Не з іменниками пишеться разом, якщо слово без не не вживається. Нежить, невід, нероба, ненависть. Якщо додаванням не до слова утворюється іменник з протилежним значенням лексичним. Отже, до нього можна дібрати синонім: щастя, нещастя, горе. І пишемо разом, якщо не входить до складу префікса недо. Недолік, недотепа, недовіра, недоліт, недогляд. Будемо знову збирати іменники, які не вживаються без не. Ненависть. Немає слова нависть, отже, кладемо до скрині. Неспокій є слово спокій, класти не будемо. Немовля. Немає слова мовля. Неволя є слово воля. Неук. Немає слова ук, тому кладемо неук. Іменник неук до скрині. Неправда є слово правда. Негода. Немає слова года. І кладемо до скрині слово нежить. Ми зібрали всі іменники, які не вживаються без не. Тепер будемо добирати слова з префіксом недо. Я читаю лексичне значення слова, а ви записуєте слово з префіксом недо. Людина, яка не вміє зробити, виконати, здійснити щонебудь з належним вмінням, як слід, тобто невміла людина. Недотепа. Запишіть, будь ласка, недотепа, позначте префікс недо. Не входить до складу префікса недо, отже, пишемо разом. Відсутність довіри, підозріле ставлення до кого, до чого-небудь. Недовіра. Запишіть недовіра, позначте префікс недо. Те, що остаточно не згоріло. Залишки після пожежі. Недогарок. Записуємо, позначаємо префікс недо. Негативна риса – ознака кого, чого-небудь. Недолік. Записуємо, позначаємо префікс недо. Хворобливий стан, який характеризується зменшенням у крові кількості червоних кров'яних тілець і гемоглобіну. Недокрів'я. Записуємо, позначаємо префікс недо. Невеликий або поганий урожай. Неврожай. Недорід. Позначаємо префікс недо. Недоучена, малоосвічена, погано обізнана що-небудь людина. Недоук.
Дізнаємося, коли ж не з іменниками пишеться окремо. Не з іменниками пишемо окремо, якщо в реченні є протиставлення. Є сполучники «а», але. І щось протиставляється. Не сум, а радість. Він мені не друг, а ворог. Запишіть речення не сум, а радість. Пишемо не з іменниками окремо, якщо не стосується іменника присудка. Якщо не, частка не, разом з іменником становлять присудок. Кров не вода, а серце не камінь. Це складне речення. Перша граматична основа – кров не вода, кров підмет, не вода присудок. А друга граматична основа – серце не камінь, бо говориться про серце. А що говориться про серце? Що це не камінь, це буде присудок. Не вода і не камінь – це присудки. Якщо не з іменником є присудком, то пишеться окремо. Запишіть, будь ласка, речення «Кров не вода, а серце не камінь». Не з іменниками, алгоритм. Спочатку проаналізуємо, чи є в реченні протиставлення, заперечення. Якщо в реченні є протиставлення або заперечення, пишемо іменник з «не» окремо. Не горе, а радість. Якщо протиставлення немає, перевіряємо далі, чи вживається без «не» іменник. Якщо ні, не вживається, пишемо його разом, наприклад, нездаром. Якщо ж іменник без «не» вживається, так, пробуємо замінити його синонімом. Якщо така заміна можлива, пишемо разом. Недоля – синонім лихо, недруг – ворог. З іменниками утворіть нові слова з префіксом «не», а до них підберіть синоніми. Зразок – воля, неволя, рабство. Поставте на паузу, виконайте завдання, а потім себе перевірте. Перевіряємо. Правда, неправда, обман. Слава, неслава, ганьба. Милість, немилість, опала. Приязнь, неприязнь, ворожість. Довіра, недовіра, підозрілість. Гра «Збери прислів'я». Замість три крапки треба вставити іменник. Здогадалися? Не краса красить, а розум. Не краса написали окремо, бо в реченні є протиставлення, виражене сполучником «а».
Не перо пише, а розум. Не перо написали окремо, бо є протиставлення. Не смерть страшна, а недуга. Не смерть написали окремо, бо є протиставлення. То не козак, що боїться собак. В цьому реченні то підмет, не козак присудок. Якщо не з іменником є присудком, то пишеться окремо. Не земля родить, а руки. Не земля написали окремо, бо є протиставлення. Не звання дає знання, а навпаки, не звання написали окремо, бо є в реченні протиставлення. Пояснювальний диктант. Знімаємо рисочку і пишемо не з іменниками або разом, або окремо. Поставте на паузу, виконайте завдання, запишіть всі речення, а потім себе перевірте. Не пером пишуть, а розумом, а умом. Не пером написали окремо, бо є протиставлення. Правда й із дна моря виринає, а неправда потопає. Неправда написали разом, бо в значенні брехня. По дочці зять милий, а по невістці син чужий. По невістці напишемо разом, бо немає слова вістці. Не так шкода, як невигода. Невигода напишемо разом, бо можна дібрати синонім – збитки. Учення в щасті украшає, а в нещасті втішає. В нещасті в значенні в біді можна дібрати синонім нещастя – біда. Отже, напишемо разом. Білоручки, дармоїди та недоучки. Недоучки напишемо разом, бо не входить до складу префікса недо. Дайте відповіді на загадки, поясніть написання іменників із часткою «не». Круглий та не місяць, зелений та не діброва, з хвостом та не миша. Звичайно, це ж кавун. Не місяць, не діброва, не миша написали окремо, бо є протиставлення. Сам чорний та не ворон, є роги та не бик, шість ніг без копит. Відгадка, звичайно, жук. Тут теж не ворон, не бик написали окремо, бо наявне протиставлення. В цих реченнях та в значенні але вживається. Сам чорний та не ворон, але не ворон. Є роги та не бик, є роги, але не бик.
Солоне, а не сіль, біжить, а не річка, блищить, а не золото. Не сіль, не річка, не золото написали окремо, бо є протиставлення. Відгадка – сльози. Запишіть речення, поясніть їх зміст і прокоментуйте написання не з іменниками. Поставте на паузу. Запишіть речення, знімаючи риски, а потім себе перевірте. Коментуйте речення разом зі мною. Згода будує, а незгода руйнує. Незгода напишемо разом в значенні розбрат, бо можна дібрати синонім. Не одежа красить людину, а добрі діла. Не одежа написали окремо, бо є протиставлення. Не одежа, а добрі діла. Дай серцю волю, заведе в неволю. До неволю можна дібрати синонім – рабство. Дай серцю волю, заведе в рабство. Отже, пишемо разом. Краще згоріти на роботі, ніж заіржавіти від неробства. Неробства напишемо разом, бо можна дібрати синонім безділля. Недосіл на столі, а пересіл під столом. Недосіл напишемо разом, бо не входить до складу префікса недо. Не розум від книг, а книги від розуму. Наявне протиставлення, тому не розум ми напишемо окремо. Самі прокоментуйте зміст цих прислів'їв. Закріпимо набуті знання. Кожне з шести завдань має один варіант відповіді. Треба вибрати правильний, натиснувши на відповідну хмаринку. На хмаринку буду натискати я. Якщо відповідь правильна, хмаринка змінить колір на блакитний. Якщо ж відповідь хибна, неправильна, хмаринка змінить колір на чорний. Не вживаються без не всі слова рядка. Недруг. Є слово друг. Отже, цей варіант нам вже не підходить. Хоча слова здара не існує, а от уважність слово є. Б читаю варіант. Невістка. Немає слова вістка. Небога. Немає слова Бога. Ненависть. Немає слова нависть. Отже, це наш варіант. Перевіряємо себе далі. Нещастя. Є слово щастя. Отже, наш варіант Б.
І хмаринка стала блакитною. Значить, ми правильно відповіли на перше питання. Не пишемо окремо. Якщо слово без «не» не вживається, тоді пишемо разом. Якщо до іменника з «не» можна дібрати синонім, тоді теж пишемо разом, якщо не заперечує лексичне значення слова. Оце наш варіант. І знову ми відповіли правильно. Зазначте речення, у якому не пишеться окремо. Великі душі мають силу волі, а слабодухи гинуть у неволі. Слабодухи гинуть у рабстві. Можна дібрати синонім. Отже, напишемо разом. Тобі забава, а мені не слава. Тобі забава, а мені ганьба. Не слава в значенні ганьба. Можна дібрати синонім. Отже, напишемо разом. Правду говорить не язик, а душа. В цьому реченні є протиставлення. Язик протиставляється душі. Отже, не язик ми напишемо окремо. І ми знову правильно відповіли на питання. У якому рядку до всіх іменників з «не» можна дібрати антоніми? Невидимка. Є антонім видимка? Ні. Отже, цей варіант вже нам не підходить. Недобір. Є слово добір? Є. Недоук. Є слово доук? Ні. Неправда. Є слово правда. Неповага. Є слово неповага. Недовіра. І довіра слово є. Непорядок і слово порядок теж є. Отже, 4В. І знову ми відповіли правильно. Зазначте рядок, в якому є лише іменники з префіксом «недо». Як ви думаєте, який це варіант? Недолік, недорід, недоїдений. Який недоїдений – це прикметник? Це не наш варіант. Б варіант – недоук, недостача, недотепа. Підходить варіант, тому що В не підходить. Недовіра, недозрілий, недоліток. Недозрілий який? Це прикметник. Отже, наш варіант Б. Частку «не» треба писати разом у реченні. У словах відчувалася не щирість, а лицемірство. Пишемо окремо, бо наявне протиставлення. Він одразу відчув нещирість. Він одразу відчув лукавство. Нещирість можна замінити синонімом лукавство. Отже, пишемо разом. Солоне, а не сіль. Біжить, а не річка. Блищить, а не золото. Не сіль, не річка, не золото напишемо окремо, бо наявне протиставлення. Отже, наша відповідь Б.
Домашнє завдання. Прочитайте текст і скажіть, що було написано на стрілці, і з якого твору узято рядки. Тільки-но мандрівниця звернула на перший поворот, попереду побачила стовпчик. На ньому криво прибита стрілка показувала кудись вгору, а на стрілці нерівними літерами нашкрябано, звичайно ж, Недоладія. Це твір Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Пригадайте і запишіть імена мешканців Недоладії, до складу якого префікса входить «не» в цих іменах. Напишіть невелике есе або твір про те, як дівчинка потрапила в країну, де щезло «не». Дайте назву своєму міні-твору. Підсумуємо. Я знаю, як тепер писати іменники з «не», коли треба писати іменники з «не» разом, а коли треба писати «не» з іменниками окремо. Я вмію, мені було важко. Спробуйте закінчити ці речення. Бажаю вам успіхів! Учений іде, а неук слідом спотикається. Ідіть тільки вперед, не зупиняйтесь на досягнутому, не спотикайтесь на шляху до нових знань. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці. Хай вам щастить!